Як ви ставитеся до одностатевих шлюбів?
Ну, особисто я вважаю це, ну, скажімо так, <laughs> ну, це особиста справа кожного. Я не буду виправдовувати когось, тому що, ну, захотіла собі люди, наприклад, живути. Для них це є приємним, це не є забороною у нас в Україні і не є, скажімо, якимось таким пріоритетом, що виправдовував людей.
Ну, взагалі-то негативно, тому що, як на мене, це руйнує інститут сім'ї. І якщо зруйнований інститут сім'ї, то руйнується інститут держави, тому що воно все взаємопов'язано.
Каждому свое. Я не против. Ну, не то чтобы я этим занимался, но как бы я сам не против.
Я ставлюся до цього негативно, аргументую чому. Тому що одностатеві шлюби – це одне ціле вважається, як чоловік і чоловік, або жінка і жінка. В світі існує дві статі – чоловік та жінка. Якщо це буде одностатеві шлюби, сімей взагалі не буде. Діти перестануть у нас народжуватися, тому Україна вимре як нація, тому я не вважаю, що це є нормально. Я за християнські цінності, наша країна є християнською, тому я за те, щоб не було ніяких одностатевих шлюбів.
Вполне нормально. Ну, я жила в гуртожитку з такими людьми, скажімо так, ну, по сусідству. Нічого поганого вони мені не робили.
Проти.
А чому?
Це не природне.
Боже, сохрани, ні в коїм разі. Должне бути все естественно і від природи.
Ну, это как бы смотря какие люди, то есть даже, допустим, взять мужчину и женщину, да, которые планируют семью, они даже могут строже воспитывать детей, там, да, допустим, ну, неправильно, допустим, подавать неправильный пример. А те, кто, допустим, как вы говорите, <laughs> одностатеві шлюби, ну, мне кажется, это они как бы не очень плохие люди, то есть не нужно так осуждать. Они могут даже быть лучшими родителями, чем, ну, подавать хороший пример.